Як не з'їхати з глузду та відновити ментальне здоров'я? Цими питаннями під час війни стурбовані мільйони українців. Проте не всі знаходять ефективні рішення. Аби допомогти розібратися в собі та збагнути, як привести до ладу психологічний стан, у Кропивницькому організували дискусійну панель, присвячену темі ментального здоров'я. До обговорень долучилися психологи, медики, науковці, громадські діячі, духовенство, представники органів влади, а також внутрішньо переміщені особи та військові. Учасники поділилися власними історіями стійкості та порадами, як позбутися психологічних проблем. За словами лікарів, чим довше триває війна, тим сильніше погіршується емоційний стан українців. Страждають як дорослі, так і діти.
Кожна п'ята людина, яка проживає в зоні або проживала в зоні воєнних дій, навіть на протязі останніх десяти років, вона вже має психічні розлади. Від легких, тобто від депресії, від тривожності, до навіть до тяжких психічних розладів. Кожна десята людина сьогодні живе уже з помірним або середнім розладом своєї психіки.
Якщо ігнорувати психологічні розлади, переростають у тяжкі фізичні захворювання. Війна, говорять медики, спровокувала серйозні недуги навіть у молодих людей, серед яких вони раніше не були поширені.
На сьогодні є вже висновки експертів Міністерства охорони здоров'я, що, на жаль, інфаркти і інсульти помолодшали на десять на п'ятнадцять років. Тобто більш молоді люди звертаються за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я із ознаками інфарктів, із інсультами.
Як це опинитися на емоційному дні, добре відомо і військовим. Коли росіяни пішли в широкомасштабний наступ, Михайло Дроботенко в складі п'ятдесят сьомої бригади захищав Луганщину. Розміновуючи одну з позицій, воїн підірвався на ворожій міні.
Швархнуло добре, як мені побратим сказав, я подлетів на три метри висоту. І берці я свої бачив, як кажуть, але воно все було як, не знаю даже як сказати, не як тряпки якісь, да, воно все в піске, в крові, ну, жутке, жутке.
Внаслідок вибуху Михайло втратив обидві ноги. Реабілітація затягнулася на півтора роки. Військовий переніс двадцять сім операцій. Нестерпний біль і тривожні думки, що вже ніколи не зможе ходити, не давали спокою. Виникла апатія, не хотілося нічого. Не занепасти духом, каже, йому тоді допоміг спорт. Щойно лікарі поставили протези, ветеран почав тренуватися, брав участь у змаганнях зі стронгмену і торік став рекордсменом світу.
Знаєте, я вам так скажу, е, Коли людина активнічає, воно, воно допомагає, якої би ти ситуації не був.
Віра – це теж ліки від душевних хвороб, переконані священники. Врятувати від безвиході та знову віднайти для себе сенс життя може щира молитва до Бога.
Це така тиха бесіда з Богом, в якій ти висловлюєш свої побоювання, побажання, переживання, але ця молитва, якщо вона щира, вона завжди є спонукувана любов'ю. Бо в цій молитві ти когось згадуєш, а якщо ти когось згадуєш, ти його любиш, ця людина тобі не байдужа. І тому зрозуміло, що в час війни церква завжди закликає посилити свої молитви за воїнів, за тих, хто так ревно і жертовно служить громаді і своєму народові.
Коли погано, не варто займатися самолікуванням, а тим більш соромитися визнати проблему та звернутися за допомогою до фахівців. Адже запобігти психологічним захворюванням легше, ніж потім їх долати.
Третій рік повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік війни, ми проживаємо великі кризи і великі травми, і суспільство втомлюється, суспільство через те, що ми не бачимо кінця, ми не розуміємо, чого очікувати і до чого готуватися. І для того, щоб мати ці опори, усвідомлювати, що з нами відбувається, усвідомлювати те, що наш народ, наша нація проживали це а, декілька разів, сто-двісті років назад. А, ці, нам потрібні ці опори для того, щоб вижити і а, зробити той травматичний досвід, а, перетворити на нашу суперсилу.
Захід організували в рамках місяця ментального здоров'я. Такі зустрічі відбулися одночасно в усіх обласних центрах України. За їхніми підсумками органи місцевого самоврядування оформлять практичні кейси для психологічної допомоги цивільним та військовим, які зіштовхнулися з ментальними порушеннями. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.